Друзі, я хочу сьогодні поділитися двома такими ключовими, можливо, термінами. Є термін «я дорослий», є термін «я дитина». А сьогодні дуже багато в суспільстві є, знаєте, людей, які живуть з позиції, скоріше всього, «я дитина». Про що це? Це про те, коли людина не бере відповідальності на себе. Тобто вона винить всіх навкруги, але не говорить про себе. Людина «я доросла» з позиції «я доросла» – це та людина, яка бере себе відповідальність. Це та людина, яка знає, що вона хоче. Вона не звинувачує інших, вона бере відповідальність на себе. Для мене це дуже важливо, це цінність. Чому? Тому що саме з дорослими людьми краще працювати. Коли людина в позиції «я дитина», у неї дуже багато залежності. Чому? Тому що вона звинувачує весь світ. І особливо, коли я працюю з людьми, які мають залежності алко-, нарко,